Всім привіт! З вами Кіноманія, і це п'ятий епізод серіалу «Останні з нас». Контрабандисти, дівчинка з імунітетом знаходять союзників під час своєї подорожі через усю країну, яка кишить зомбі та мародерами. Епізод починається з феєрверку, що пронизує нічне небо. Це святкують місцеві жителі одного з небагатьох міст, в яких ще хоч якось процвітає життя в честь повалення влади Федра, Федерального агентства з регулювання стихійних лих. Ця організація замінила уряд і своїми не найгуманнішими методами бореться за виживання людства. Святкування йде по всьому місту. Задоволені повстанці поваленням диктатури вбивають інформаторів та військових Федра всіма можливими способами. Повстанці через гучномовці пропонують агентам, що сховалися, здатися, запевняючи, що нічого противозаконного з ними робити не будуть. Деякі з них, які дивом зберегли своє життя, сидять під замком. До них приходить Кетлін, лідерка повстанців. Вона випитує в інформаторів Федра про якогось Генрі. Він здав її брата Майкла агентам, через що той чомусь охолонув до кімнатної температури. Її цікавить, де саме ховається Генрі. Один із затриманих каже, що Генрі хотів зустрітися з доктором, але не знає ні час, ні місце зустрічі. Хоч і інформація не надто корисна, але тепер Кетлін впевнена, що Генрі досі в місті. Вона наказує швидко розправитися з інформаторами Федра і приступати на пошуки зрадника. Тим часом Генрі зі своїм глухим молодшим братом Семом непомітно пробираються до точки зустрічі, де їх уже чекає лікар. Це затишне місце колись облаштував один із солдатів, оскільки був у боргу перед лікарем. Щоб якось підняти настрій наляканому братові, Генрі дає малому пакетики з різнокольоровими олівцями. Він просить брата розмалювати тимчасовий притулок, так як думає, що це допоможе хоч на якийсь час забути весь той жах, що побачив Сем за останні дні. Минає десять днів. За цей час майже всі запаси їжі закінчилися, залишилася тільки остання банка консерви. Так як зростаючому організму завжди хочеться їсти, Сем просить Генрі останню порцію провізії. Генрі просить трохи почекати, скоро прийде старий і принесе їжу, але його все немає і немає. Генрі розуміє, що лікаря схопили і швидше за все вбили. Коли їжа остаточно скінчилася, Генрі приймає рішення покинути місто. Спустившись на перший поверх, вони чують звуки пострілів. Це миролюбні повстанці влаштували засідку на Джоела та Еллі, результат якої ми вже знаємо. Генрі спостерігає за тим, що відбувається, і в нього народжується новий план. Разом з братом вони йдуть слідом за Джоелом та Еллі. Вони безшумно обходять пастку з розбитого скла, зроблену Джоелом якраз на такий випадок. Прокинувшись, дуо виявляє біля своїх голів пістолети. Генрі каже, що вони можуть один одному допомогти. Щоб якось надати дискусії мирної атмосфери, Генрі опускає зброю. Прийшовши до тями після такого незвичайного пробудження, головні герої приступають до нічного поповнення кілокалорій. Джоел ділиться останніми запасами їжі з Семом. Генрі пропонує контрабандисту більш-менш безпечний спосіб покинути місто.
Вранці, стоячи біля вікна, Генрі розповідає Джоелу про нелегке життя в місті. двадцять років підряд Федра знущалася над місцевим населенням, поки ті за першої зручної можливості не влаштували революцію. Також він додає, що є найбільш розшукуваною людиною в місті. Все через те, що він здав військовим Майкла, лідера повстання і за сумісництвом брата Кетлін. На своє виправдання Генрі каже, що нікого ніколи не вбивав. Тому йому і потрібен Джоел, який зможе вирішити проблеми у вигляді недружелюбно налаштованих особистостей. На додачу каже, що пістолети, якими вони погрожували вночі, навіть не були заряджені. Генрі приступає до пояснення плану. Потрібно спуститися в службові тунелі, які ведуть за межу міста. Безпечність даного маршруту він пояснює тим, що відразу після початку пандемії Федра відправляла туди всіх заражених, але пару років тому військові повністю знищили там всю нечисть. Про це ніхто в місті не знає, а тих, хто знав, уже нема серед живих. Озброївшись ліхтариками, четвірка вирушає до найближчого входу до тунелю. Не зустрівши нікого на шляху, вони благополучно заходять у тунель. Побачивши абсолютно пустий коридор, Генрі задоволений, що мав рацію, але Джоел, виходячи з життєвого досвіду, радить не радіти завчасно. Йдучи вузьким тунелем, головні герої натикаються на двері, які повністю розмальовані кольоровими олівцями. За дверима знаходиться затишний притулок, схожий на дитячий садочок. Еллі, яка за один день подружилася з Семом та вже довгий час не бачила іграшок, хоче трохи розважитися. Генрі тим часом пропонує дочекатися, поки зайде сонце, так як під покровом ночі буде легше пройти непоміченими. Сем та Еллі приступають до вивчення всіх нікому вже не потрібних іграшок і даже грають м'ячем, який дивом зберігся за двадцять років. Поки діти зайняті забавками, між дорослими зав'язується нелегка розмова. Генрі розповідає, як зрадив чоловіка, який, на його думку, був найсміливішою і найдобрішою людиною на землі. Щоб врятувати від смертельної хвороби свого брата Сема, Генрі здав Майкла військовим в обмін на ліки. Федра закатували до смерті чоловіка, а коли повстанці скинули диктаторів, то Кетлін забажала помститися за свого брата. Тим часом Кетлін зі сльозами на очах стоїть посеред своєї дитячої кімнати. Вона згадує ті чудові часи, коли вона була ще дитиною і як же добре було їй поруч з братом. Один з її помічників доповідає, що ні Генрі, ні тих нападників ще не знайшли. Кетлін розповідає, що коли її брат сидів у в'язниці Федра, то просив, щоб вона пробачила Генрі, так як він зробив це заради свого молодшого брата. Але Кетлін бажає помститися, так як діти помирали завжди, а Сем не такий особливий, щоб за нього повинен був померти Майкл. Вночі четвірка виходить з тунелю і йде по передмісті, не натикаючись ні на зомбі, ні на тих, що вижили. Задоволений тим, що все сталося, як і планувалося, Генрі нахвалює себе. Еллі пропонує Генрі та Сему приєднатися до їх подорожі у Вайомінг, на що Джоел реагує не надто позитивно. Але Еллі запевняє, що зуміє домовитися з ним. Раптово нічну тишу пронизує звук пострілу.
Джоел, побачивши, де сидить снайпер, вирішує обійти його з флангу, а решті наказує залишатися на місці та не ворушитися. Дійшовши непоміченим до будинку, Джоел крадеться на другий поверх. Там сидить старий з мисливською рушницею. Джоел просить пенсіонера не дурити, але старий вибирає інший шлях і нічну тишу пронизує ще один постріл, але тепер із пістолету. Джоел знаходить рацію, по якій Кетлін просить старого протриматися декілька хвилин. Вони вже в дорозі. Контрабандист щосили кричить «біжіть», але тріо і так бачить світло від фар в темноті. Вони щосили починають бігти прямо посеред дороги. Броньований автомобіль розчищає дорогу від заржавілого металолому для своїх друзів. Джоел тим часом намагається влучити у водія, але кожен постріл не знаходить свою ціль. Еллі біжить прямо перед вантажівкою і навіть намагається відстрілюватися. Але бігти і весь час оглядуватися назад не найкраща ідея, в результаті чого Еллі падає. Вантажівка несеться прямо на неї. В найкращих традиціях кінематографа Джоел в останню мить стріляє і все-таки попадає у водія. Від того, що водій трохи помер, автомобіль змінює траєкторію. З пробитого бензобаку витікає пальне, через що автомобіль вибухає. Решта повстанців крізь дим і вогонь підходять все ближче. Через занадто сильну чисельну перевагу противників Джоел не може стріляти. Кетлін, стоячи посеред вулиці, кричить, щоб Генрі здався. Він згоден, але за умови, що вона відпустить дітей. Кетлін відмовляється. Генрі просить Еллі врятувати Сема, поки він переключить всю увагу повстанців на себе. Він виходить з піднятими руками назустріч смерті. Кетлін відразу ж дістає пістолет і готова вершити справедливість. Раптово оповита вогнем вантажівка провалюється під землю. З дірки у землі виповзають сотні заражених. Повстанці починають розстрілювати заражених. Користуючись переполохом, Генрі бере дітей і починає тікати. Джоел тим часом відстрілює заражених, які їм погрожують. Еллі ховається в одному з автомобілів, опиняючись ненадовго у відносній безпеці, але зомбі, який лізе у вікно, змушує Еллі знову рятуватися втечею. Вона помічає під автомобілем Генрі та Сема, які відбиваються від заражених. Вона біжить до них і ножем нейтралізує небезпеку. Тим часом з-під землі виповзає раніше небачений мутант-переросток. Він атакує помічника Кетлін, який прикриває відхід ватажка. Кетлін наздоганяє Генрі, але знову в останній момент вони опиняються врятованими. Один із зомбі пригає на жінку і вбиває, даючи головним героям втекти. Четвірка вирішує зупинитися на відпочинок у мотелі. Розмірковуючи про подальший план дій, Джоел пропонує Генрі приєднатися до них. Чоловік погоджується. В іншій кімнаті Еллі з Семом читають комікси. Сем запитує Еллі, чого вона боїться найбільше. З кожним новим запитанням дискусія набирає обертів. Сем признається, що заражений, і показує слід від укусу. Еллі показує йому свої старі укуси та каже, що у неї імунітет. Вона ріже ножем руку, щоб покапати своєю кров'ю на рану хлопця. Він просить не кидати його, і Еллі обіцяє, що буде з ним до кінця.
Прокинувшись, Еллі бачить, як Сем без жодного руху вирячиться у вікно. Вона кладе йому руку на плече, але коли Сем повертає голову, Еллі бачить, що кордицепс уже захопив його організм. Хлопчик кидається на неї, від чого Еллі вилітає в сусідню кімнату і будить дорослих. Джоел тянеться до пістолета, але Генрі був перший. З розпачем в очах він дивиться на брата і розуміє, що іншого виходу немає. Джоел просить віддати пістолет, але Генрі розуміє, що в нього не залишилося заради кого жити. Він направляє пістолет собі в голову і нажимає на курок. Нас переносять на вулицю, де Джоел закопує тіла новонабутих друзів. Еллі підходить до могили Сема і кладе планшет з написом «Пробач». Попрощавшись з Генрі та Семом, Джоел та Еллі знову вдвох продовжують свою подорож. На цьому п'ятий епізод серіалу закінчується.